Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Перед тим, як розв'язувати цю задачку, давайте я вас трохи підготую до такого типу задач. От дивіться, у нас хлопчик. І відомо, що цей хлопчик з'їв весь торт ціліком, ну от повністю весь торт за три години. Уявили? Тобто кожну годину він з'їдав по одному шматочку торта. Якщо він з'їв весь торт за три години, тоді кожну годину він з'їдав шматочок торту. Як це записати? Це означає, що він за одну годину з'їдав одну третю частину торта. Давайте ще раз, щоб ви розуміли. Якщо нам відомо, що хлопчик з'їв торт за три години весь сам, тоді за одну годину він з'їв одну третю частину торта. Один шматочок із трьох. Зрозуміло вам? Ну що, поїхали розв'язувати нашу задачку? Номер двісті сорок чотири. Відстань між двома містами легковий автомобіль долає за чотири години, а вантажний за сім годин. Який автомобіль проїде більшу відстань? Легковий за три години чи вантажний за п'ять годин? Давайте напишемо умову задачки, от отак от одразу умова і розв'язання як математична модель. Аналізуємо відстань між містами легковий автомобіль долає за чотири години. Ну, напишемо, що долає весь шлях. Легковий автомобіль за чотири години. Вантажний автомобіль долає весь шлях за сім годин. Тут зупинились, проаналізували і крокуємо далі. У мене до вас питання. Якщо легковий автомобіль весь шлях долає за чотири години, тоді за одну годину яку частину шляху він подолає? Тобто, якщо ви з'їдаєте торт за чотири години, тоді ви яку частину з'їдаєте за одну годину? Одну четверту частину. Як той хлопчик з тортом.
Далі. Відомо, що вантажівка долає весь шлях за сім годин, тоді за одну годину вантажівка подолає одну сьому частину шляху. Молодці. Справились далі. Нас питають, хто більше проїде? Легковий за три години чи вантажівка за п'ять годин? Тому ми напишемо, що час в дорозі легкова була три години, а вантажівка була п'ять годин. У мене до вас останнє питання. За три години легковий скільки проїхав? Якщо відомо, що він одну четверту частину за одну годину проїжджає, тоді за три години він проїхав три четвертих частини шляху. Зрозуміло? А вантажівка за п'ять годин яку частину дороги проїхала? Якщо за одну годину одну сьому долає, тоді за п'ять годин подолає п'ять сьомих. Отаку частину шляху проїхала вантажівка. І нам треба порівняти, хто проїхав більше – вантажівка чи легковий автомобіль. Тобто задача звелась до того, що нам просто треба порівняти дві дроби. Перед тим, як далі розв'язувати цю задачку, порівнювати дроби, давайте ще раз проаналізуємо, щоб закріпити. Легковий автомобіль долає весь шлях за чотири години. Тоді за одну годину він проїжджає одну четверту частину шляху. Якщо відомо, що він в дорозі три години, тоді за три години він проїде три четверті частину отаку шляху. Вантажівка долає весь шлях за сім годин. Тоді за одну годину вона подолає одну сьому частину шляху. А за п'ять годин вона подолає п'ять сьомих, отаку частину шляху. Ну що, давайте порівняємо, хто проїхав більше. Нам треба порівняти дріб три четвертих і дріб п'ять сьомих. Щоб порівняти ці дві дроби, будемо зводити їх до спільного знаменника. Знаменник чотири і сім взаємно прості числа, тому майбутній спільний знаменник буде двадцять вісім. Доповняльні множники сім та чотири.
Тепер треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Маємо двадцять одна двадцять восьма і двадцять двадцять восьмих. Із двох дробів з однаковими знаменниками більший той дріб, чисельник якого більше. Робимо висновок. Отже, легковий автомобіль за три години проїде більшу відстань за відстань, що проїде вантажний автомобіль за п'ять годин. І відповідь: легковий авто проїде більше.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!